Гра розкриває тебе.
Отже, диво не трапилося. Максим Таловєров і його Плімут покинули розіграш Кубка Англії. І нагадаю, що після сенсаційної перемоги над Ліверпулем зеленоармійці завітали на Етіхад і поступилися Манчестер Сіті із рахунком один три. І при цьому єдиний гол у цьому поєдинку за Плімут забив саме Макс Таловєров. І, як зізнався сам двадцятичотирирічний український оборонець, лише місяць тому на цьому стадіоні на Етіхаді він грав у спортивний симулятор ФІФА. І от крайніми вихідними це втілилося у реальність. Що відбувалося того вечора в Манчестері і яким чином дотичний батько Макса до його підготовки в протистоянні проти Пепа Гвардіоли, ми розберемо із Тарасом Котьовим, який вже є поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Отже, переглядав статистику, і от всього за сім матчів у складі Плімута в Таловєрова, який є центрбеком, на балансі вже два голи, три жовті картки, безмежна любов фанатів Плімута і знайомство із Хосепом Гвардіолою. І, в принципі, переконаний, що якби українець не переїхав на Туманний Альбіон, не перебрався до команди, яка бореться за виживання в чемпіоншипі, то, в принципі, знайомство з одним з найкращих тренерів сучасності було, в принципі, неможливим. І бачимо, що рішення Макса переїхати в Плімут із австрійського Лакса абсолютно виправдане.
Ну, або зіграти там два матчі з Ліверпулем і Манчестер Сіті за місяць, це теж би було щось нереальне для такої австрійської команди, як Ласк, яка там колись, за визначенням деяких журналістів, хоч колись перемагає, а Плімут там завжди програє, і навіщо, мовляв, в таку команду переходити, яка зараз вилетить в третю, в третій англійський дивізіон і так далі. Але ж, ну, це якась така хибна логіка, яку я вчора теж з величезним розчаруванням для себе помітив а від Олександра Шовковського, тренера «Динамо», тому що, ну, з таким підходом ми, по-перше, далеко не заїдемо, а по-друге, це свідчить про те, що, ну, таке враження, що якось люди своїми думками не, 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 не думають, не, не мислять, а просто в введені чимось, кимось, там, скажімо, Ігорем Суркісом в голову якісь думки закладені, просто повторюють, відтворюють і е, навіть не розуміють, що це просто нісенітниця. Так само, коли, коли хтось говорить там в «Динамо», що ми не бажаємо своїм гравцям такого, щоб вони переходили в А П Л, і, мовляв, там в команди, які борються за виживання і які е, вони там будуть вилітати і так далі. Ми ж, ми ж «Динамо». Але чомусь забувають, що Забарний переходив в Борнмут, коли команда боролася за виживання в А П Л, е, Миколенко переходив в Евертон, і, в принципі, всі сезони, всі чотири свої сезони, сто матчів вже в А П Л, а досі <laughs> бореться за це виживання. Ну, можливо, зараз вже так трошки відірвався від е, цієї зони виліту з Девідом Моєсом. А так він всі сто, сто матчів, оці, е, як його дружина зізнавалася, просто погано спить, тому що, ну, дуже переживає за те, що Евертон досягав цих результатів і не, не вилітав. Але це все одно дуже крутий досвід, і Все-таки, ну, грати навіть за борця за виживання в А П Л чи навіть в чемпіоншипі, це не співмірне там з чемпіонатом Австрії чи, чи з чемпіонатом України. Тобто, якщо ти там думаєш, що ти, ти граєш за колись дійсно легендарну відому марку, яку всі боялися в Європі, але зараз ти просто в максимум, що там борешся з одною-двома командами за чемпіонство в, в Україні, а потім дуже слабо виглядаєш в Єврокубках, то, ну, я би не сказав, що це якась радикальна різуча різниця. Тому е, ще раз підтверджується, що в принципі вибір Таловєрова про те, щоб перейти в чемпіоншип, переїхати взагалі в Англію, був, ну, позитивом з, з усіх боків, і куди, куди не поглянь. І дійсно ці слова е, Гвардіоли про те, що йому дуже сподобалося, як рухалася команда, як балансували тілом і так далі. І я дійсно себе ловив навіть ще до Гвардіоли, в принципі, особливо коли дивився перший тайм, і коли ще команда не пропустила цей, цей гол. І, в принципі, ну, загроза здебільшого створювалася або якимись вриваннями з глибини Бернардо Сілви там, чи Гюндогана. А, а так, то най, найгірше, най, найбільше настраждався Плімут просто після подач банальних, там, з кутового. Ну, банальних, це, це можна так казати, але насправді просто дуже якісні а, подавачі цих м, стандартів. І Де Брюйне, і Фоден дуже класно це закручували постійно воротарський майданчик, і там було дуже складно і воротарю, і центральним захисникам, і іншим футболістам. Тобто дуже-дуже класно цей момент вирішували, але в усьому іншому, як от в позиційному захисті боролися, як переміщалися. Тобто Ман Сіті ж намагався постійно розірвати з флангу на фланг, перевести в центр і так далі. І постійно рухалися гравці Плімута. І якось це дуже синхронно виглядало. В цьому контексті теж дуже розумно діяв і Максим Таловєров, і це не могло не подобатися, тому що дійсно команда знала, що вона е, має робити, що вона має терпіти, що вона має десь сподіватися на найкращий знову матч свого голкіпера, на величезний там фарт, на неудачу якусь там при завершенні атаки футболіста Манчестер Сіті. Ну, а можливо, якийсь там момент і прийде. Отак, скажімо, як забив Максим Таловєров цей блискучий гол, і який для мене, в принципі, не став здивуванням, тому що я і попередній випуск вже говорив, хто слухав, той пам'ятає, що, в принципі, він оце, в нього була дуже непогана статистика, і це виховання його в футбольній школі чеській, в принципі, навіть в австрійській, це дуже добре дало йому якраз на, на, при грі на другому поверсі. Тобто, якщо е, в другому таймі, скажімо, все-таки його м'яч перелетів, і будемо відверті, чи е, через нього десь стався цей гол, тому що Орайлі просто замикав е, дальню стійку, і мав би Таловєров все-таки трошки краще розрахувати цей свій політ, і щоб більше дотяг...
А я тобі хочу чітко заперечити. Заперечити до позиції Макса Таловєрова у цьому пропущеному голі від Орайлі, це не його гравець забивав м'яча, опікувався партнер по Плімуту, і при цьому так, Макс хотів перехопити, можливо, ну неможливо, він, на мою думку, не дезорієнтував свого партнера по захисту, коли просто він відскочив, впав від Орайлі.
краще дотягнутися.
А Макс, ну, промахнувся. Ну, він хотів, навпаки, виправити ситуацію.
Ну так, ну, ну Дуже багато було таких випадків, де Таловєров е, ніби там десь криє якогось футболіста, але трошки не те рішення, можливо, ухвалював, тому що там, скажімо, навіть коли Де Брюйне забивав, то е, по центру він просто робить ривок, гравець, який його, здавалось би, теж партнер Таловєрова по обороні мав би тримати, він його випускає, а Таловєров це все бачить, тобто десь за спини все-таки партнеру він вибігає бельгієць, і відповідно Максим міг би десь, можливо, більше так прочитати гру, більш активно діяти в епізоді, як це полюбляє робити Забарний, і десь піти, ризикнути, втратити свого Гріліша, тому що він десь його намагався контролювати, його, можливо, десь передачу на нього і ну, там десь розстрільний удар.
Так.
І піти все-таки на, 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 на Де Брюйне і якийсь там один з, з дев'яноста дев'яти шансів використати, щоб десь не дозволити або завадити, принаймні, пробити бельгійцю. Тому що оці вривання з глибини саме центральних півзахисників, атакувальних, ну це була дуже велика проблема для Плімута. Це, напевне, була єдина проблема, де оцей, ця оборона трошки так розсипалася. І були моменти, де теж, скажімо, не завадив Таловєров Бернарду Сілві, але теж не скажу, що він конкретно один там десь завинив, тому що ми бачимо ланцюжок футболістів, які невідомо кого прикривають на, десь на фланзі, на півфланзі гравців Плімута, а Бернардо Сілва зовсім один утримує на куті воротарського майданчика м'яч і пробиває, там пощастило, що голкіпер парирував. Ну, тобто, зрозуміло, да, часто дуже так Таловєров розривався між футболістами і десь іноді намагався, якщо от Катіч лишав своїх футболістів, інші гравці, і десь вже намагався це підчистити, і десь, можливо, в цьому е, моменті, от, що він десь е, теж хотів підстрахувати, і це не вдалося. Ну, і це виглядало так, як нібито його результативна помилка, а, але, ну, в принципі, це, це ще питання в тому, що це не перший такий момент. Тобто, якщо в нього все-таки в атаці дуже він класно діє, то в, на другому поверсі, ну, будемо відверті, в нас немає футболістів в збірній України, які безгрішні центральні захисники на другому поверсі. І Забарного бувають моменти, де він десь випускає свого футболіста, програє ці верхові ідеалі. І в Таловєрова десь його, його, до речі, от в подібному стилі перевисили в одному з матчів чемпіоншипу недавнього. А, ну, тобто я розумію, що він, це не його гравець, але вже коли ти йдеш на цей м'яч і, і вже ти з величезним наміром, і здавалось би, ти контролюєш його політ, ну тут трошки не розрахував, трошки комп'ютер збився і, ну, на жаль, на жаль, так сталося, тому що, в принципі, цей гол став вирішальним. Там це вже був другий гол, і е, була якась там сімдесята хвилина, здається, а Плімут міг би, якби вони все-таки дотримали один-один, то якраз Ман-Сіті оце кризовий відрізок сімдесята і далі хвилини, де вони підсідають дуже сильно, і де, в принципі, Плімут міг би з цього, з цього всього теж якісь плоди використати. І, можливо, там більше там на контратаках трошки більше вибігати, ще там щось, ну або принаймні дотриматись до додаткового часу, а там ще не, не вгадаєш, хто би був, хто, хто би краще виглядав.
Ну та, власне, от е, дубль Орелі оформив на сімдесят шостій хвилині, і хто його знає, як все могло би завершитися, якби е, на цей гол пропущений із е, кутового. І от, е, до речі, вже після матчу е, Макс Таловєров зізнався, що е, спілкувався з Хосепом Гвардіолою, наставником містян. І от е, продублюю частково твої слова, е, розповів е, в ексклюзивному коментарі українському футболу, що, власне, спілкувалися про захист Плімута, про захисні дії, що вони сподобалися іспанському наставнику, і при цьому він також компліментарно відгукувався про поєдинок проти Ліверпуля. Нагадаю, що здобули мінімальну перемогу із рахунком один нуль над командою Арне Слота. І каже, що от на основі цих двох поєдинків висловив свої компліменти Хосеп Гвардіола на адресу гравців Плімута. І зрозуміло, що Катіча і Таловєрова, які в поєдинку проти червоних були основними зірками у складі «Зеленої армії». І при цьому також Макс Таловєров зізнався, що допомагає йому готуватися до поєдинків реальних його батько. Це колишній гравець «Металурга», і вони постійно на зв'язку. При цьому він не бачить батька вже протягом трьох з половиною років наживо.
Так, переїхали вони, він народився він взагалі в російському Нальчику, де там за місцевий «Спартак» батько грав, а потім вони приїхали в Донецьк. Там почав свій футбольний шлях Таловєров в Донецькому «Шахтарі», але коли Росія запустила свою агресію у дві тисячі чотирнадцятому році, віджала все, знищила Донецьк і знищила бізнес теж Таловєрова старшого, то вони, відповідно, перебазувалися, передислокувалися в Київ, де син теж виїхав в Шахтар Академії, де син там навчався, щоб йому там допомагати. І зараз вони в Києві якраз от коли гарний був такий кадр на The Guardian, що Максим Таловєров, я так розумію, поділився цим фото, де батько в метро дивиться на планшеті, в наушниках під час чергового, звичайно, що бомбардування агресора, дивиться матч чемпіонату Європи за участю Таловєрова, і теж дуже уважно це слідкує, тому що дійсно він був тим, який, в принципі, допомагав йому і з дитячих ще років, кожен матч там вони розбирали, критикував він йому, підказував і так далі. Його дуже, як, як дитину, як підлітка злило це, тому що підлітки завжди все знають краще, і що ти мені розказуєш, все я правильно робив. А, але зараз він, Таловєров, це цілком визнає, що він був не мав рації, і що зараз це йому дуже допомагає якраз ці розбори, і це постійна підготовка навіть перед матчем, навіть перед матчем з Манчестер Сіті, здавалося б, що там до чого там готуватися, всі знають цих футболістів, Холланда, Фодена і так далі. Але от батько йому таку аналітичну викладку зробив, як готуватися, як грати з тими гравцями. Ну і в принципі, щоб так от сказати, що десь там Холланда загубив Таловєров чи ще якісь такі моменти, то в обороні якраз, ну, в принципі, один в один він відіграв і тактично грамотно, і, ну, єдине хіба що цей такий момент був неприємний з тим голом. А, а так, ну, дійсно, за межі всіх похвал, п'ятнадцять в нього оборонних дій було. І, до речі, досить така позитивна статистика точності передач, двадцять п'ять вдалих з двадцяти шести, тобто лише одна невдала. Я так розумію, ну, я розумію, так, звичайно, здебільшого це були передачі назад під пресингом гравців Манчестер Сіті, але були й такі досить ризиковані рішення, які проходили на своїй половині поля, діагоналі такі цікаві від Таловєрова вперед. Тобто, ну, не, не скажу, що він тільки там назад послав. Ну і от загалом, дійсно, це допомога батька, який перебуває тобто три з половиною роки на відстані, з сином не бачиться. Ну, хоча б от так вони, вони тримають цей зв'язок і е, такий е, спортивно-футбольний, і це дуже важливо для обох. Тобто і сам футболіст е, десь е, абстрагується від того, що відбувається в Україні, тому що він сам зізнається, що кожного ранку він встає е, і слухає, дивиться е, ці ракетні повідомлення і так далі, коли ці повідомлення про е, бомбардування якісь Києва в якихось районах, де, в принципі, можуть перебувати його батьки, е, і коли є, вони іноді не на зв'язку, не, на, не мають вайфаю, то це дуже важко, і ну, кож, кожен раз він просто списується з ними, намагається списатися принаймні, щоб зрозуміти, яка ситуація. Тобто це теж все впливає на, на футболістів, на наших легіонерів, адже навіть якщо їм комусь там здається, що ну, вони потрапили десь там в англійську казку, вони собі там грають, футбольчик, і вони нічим не переймаються, то насправді це не так. Вони мають батьків, друзів, які воюють, і багато знайомих, багато вони донатять, і багато переймаються насправді тим, що відбувається в Україні. Ну і до честі там Таловєрова він не робив якихось гучних заяв про те, що він там піде воювати і так далі. Ну, чесно казав, він, він футболіст, в принципі, але він допомагає армії і робить все, що залежить, і сподівається на е, максимально сприятливе для українців завершення війни. Тобто, ну, він загалом все дуже, дуже так правильно розповідає англійським ЗМІ, і, в принципі, це е, без зайвого пафосу, це, це, це позитивно сприймається, позитивно читається.
Ну і при тому він от переїхав до Великої Британії, яка є, безперечно, нашим українським союзником, але ще один амбасадор на території, на території Туманного Альбіону точно нам буде не зайвий. Йдеться про ті меседжі, які доносить до британців, до медіа Макс Таловєров, аналогічно із Іллею Забарним. Іллею Забарним, який, нагадаю, не брав участі у кубковому поєдинку Борнмута проти Вулверхемптона, пропускав через то прикре вилучення якраз в рамках чемпіонату Англії проти Вовків. І нагадаю, що вдалося вишенькам пробитися далі завдяки серії післяматчевих пенальті. Основний час завершився із рахунком один один. І от пробилися до наступного раунду команда із курорту на берегах Ла-Маншу. І при цьому не забуває про себе нагадувати Ілля Забарний і також рефлектувати на те, що відбувається в інфополі та на рішення Дональда Трампа. Нагадаю, що українець запостив черговий челендж свій власний, коли він приймає зранку крижані ванни, і при цьому в тіктоці в гештезі згадав теперішнього сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки.
Так, назвав його не, не дуже хорошим словом, чи чітко там зразу всі <laughs> погодилися в, комент, в коментарях в Тіктоку його, про те, що по факту він оцінив дії е, Трампа, який намагається е, всю вину з е, агресора перекласти на жертву, що, мовляв, там жертва не хоче припинення війни і просто все з ніг на голову перекидає, і це навіть багатьох американців обурює, але їх, бо то, на жаль, ніхто не питає. Але є е, така цікава річ, що, в принципі, потім е, Забарний стер цей підпис, тобто він залишив відео, але е, цю, е, як комусь може здатися, образу президента США він е, стер. Чому це він міг зробити? Я так розумію, що, можливо, у нього ж, в принципі, британське агентство, і йому могли там підказати, що все-таки власником Борнмута є американець Фолі, і він такий республіканець до глибини душі, дуже великий такий консерватор, який в двадцять другому році, здається, чи коли там клявся, що він не буде підтримувати Трампа, не буде фінансувати його кампанію, тому що це самозакохана людина, з его-маніяка, і різні такі епітети він висловлював на адресу Дональда. І е, потім він змінив своє рішення, тому що, мовляв, не було більшої альтернативи, і почав в двадцять четвертому році фінансувати е, виборчу кампанію Трампа, і е, вже переметнувся в зовсім інший табір, як і багато там американських бізнесменів. І, до речі, він є власником цієї ж австралійської футбольної команди Окленд, і місцеві вболівальники, які підтримують Україну, які донатять на підтримку України е, різних проєктів. Вони якраз планують навіть, можливо, бойкотувати деякі матчі, і замість того, щоб купувати квитки на домашні матчі, замість того, щоб якесь пиво на, на стадіоні купувати, і щоб це йшло все в скарбничку Окленда, в скарбничку а, Фолі, цього американського підтримувача Трампа, то вони говорять про те, що давай, давайте краще ці гроші ви там залишите собі і ці гроші спрямуєте на підтримку України. Тобто, ну от така, така є річ, і от зрозуміло, що людині, яка керує таким клубом, в якої, в якої, в принципі, вишенька на торті, це є оці вишеньки, даруйте за тавтологію, цей Борнмут, то йому міг не сподобатися цей підпис Забарного. Ну, що він міг зробити? Йому, звичайно, нічого він йому не зміг зробити, хіба що продати. О Боже, щоб він таке жахливе зробив з Забарним, продав би його в якийсь топ-клуб за великі гроші і вигідно для всіх сторін. А так, я не думаю, що він би там десь супер його карав. Ще, ще поки що американці до цього не дійшли, до, до аж такого рівня диктатури і, і самоцензури, але, ну, напевне, десь була б, можливо, якась неприємна розмова, можливо, була б ця, і щоб уникнути цього, то все-таки, напевне, попросили люди такі, які десь більш впливові, більш розуміються, або намагаються перестрахуватися, як ці британські агенти Забарного, попросили його зняти цей підпис.
Ну, нагадаю, що була не схожа ситуація, але була заполітизована, скажімо так, перепрошую, це в лапках говорю, це на думку деяких фанатів Арсенала, коли Олександр Зінченко запостив у себе в сторіс в Інстаграмі «Stand with Israel», коли відбулися терористичні напади на цю країну і висловив свою підтримку. Після цього довелося е, прибирати цей пост, бо накинулися фанати гармашів на українця. І там просто лилася велика кількість хейту. І в мережі X, тоді ще, якщо не помиляюся, вона називалася Twitter, поки не викупив її Ілон Маск. І дуже-дуже було багато критики. І, в принципі, навіть пов'язували проблеми із тим, із відсутністю ігрового часу на футбольному полі із цим конфліктом, відверто скандалом, який розгорівся після посту українського захисника Арсенала. Але повернемося до українського захисника Борнмута. І все ж таки Іллю Забарному вдалося провалити один челендж, коли клубний телеканал став запитання гравцям вишеньок, чи ви зможете назвати ім'я ес ем емниці, яка працює, власне, в Борнмуті. І єдиним футболістом, який не зміг згадати імені, це був Ілля Забарний, і йому довелося публічно вибачатися.
Yes, well done.
Ну, знаємо, що хочуть публічних вибачень деякі люди в Білому домі від українського президента. Але є вже інформація, що на даний момент цього не буде. Перепрошуємо, що так переплітаються новини політичні і футбольні, але вони на даний час не можуть, в принципі, йти окремо, бо в нас відбувається повномасштабне вторгнення на територію України. Не завершуємо наш випуск, бо в нас ще одна новина з'явилася досить сенсаційна, яка стосується кар'єри Георгія Бущана. Виявляється, що футболісти Аль-Шабаба бастують і відмовилися тренуватися через те, що їм не виплачують зарплатню, здавалося, в такому клубі, де проблем з грошима взагалі не може бути.
Так, Фатіх Терім прийшов, і іноземці грають, і підписали. Ну, хоча вони ж торгувалися дуже серйозно за Бущана з Динамо, не хотіли, це не той клуб, який буде вивалювати, це не Аль-Хіляль, це не Аль-Ахлі, не Аль-Наср і не Аль-Іттіхад, це четвірка таких грандів, які можуть підписувати володарів золотих м'ячів і так далі. Це клуб, який, в принципі, бере іноземців, бере на хороші зарплати, але ну, от потім виникають такі ситуації. Влаштували бунт футболісти іноземці, прийшли до Фатіха Теріма, прийшли до керівництва команди, що ну як це так, три місяці команда не отримує зарплатні, і там вже набігла заборгованість десять мільйонів євро, сорок мільйонів саудівських реалів. Ну, це досить така серйозна сума, якщо в гривні переводити, то взагалі чотириста сорок мільйонів гривень. Тобто, відповідно, ще й ситуація ускладнюється Бущана тим, що він останній матч пропустив, там в Саудівській Аравії є ліміт з восьми гравців, він став дев'ятим зайвим, його, мабуть, все-таки вирішили на фоні того, що він не грав суперматчі, він не зіграв ще жодного сухого матчу, кілька разів він дуже добре рятував, він видавав по шість сейвів за гру, але теж і пропускав м'ячі, і це все вплинуло, взяли в основу Поставили саудівського футболіста, і Аль-Шабаб, наскільки я розумію, сухий матч виграв. Е, і, відповідно, це теж не, не позитивно впливає на ситуацію Бущана, що і тут і ігрової практики не, не доводиться якось бачити, якщо не будуть травмуватися якісь футболісти іноземці, то, відповідно, Бущан навіть може на лаву запасних не потрапити, як це було в останньому матчі. Е, і плюс фінансовий аспект все-таки є дуже, дуже великий ризик, що ну, ми пам'ятаємо, що теж і турецькі клуби часто українським футболістам пропонували золоті гори, але потім там щось ламалося, в керівництві ставалося, якісь там плани змінювалися і так далі. Е, ну, але в, в контексті Аль-Шабаба, чому там та відбувається, це все одно досить дивно, тому що шоста команда Саудівської проліги, команда, яка в тамтешніх кубкових турнірах міжнародних грає, і чому така, така ситуація стається? Ну, хіба що це просто залежить з тим, що все-таки в Саудівській Аравії намагаються переглянути цей розподіл фінансів, інвестицій, кого ми купуємо, яких іноземців і яким клубам можна дозволяти ці великі кошти витрачати. Ну і чомусь Аль-Шабаб, як його кличка, така прізвище, прізвисько команди «Молодість», чомусь от потрапив в немилість очільників Саудівської Аравії.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати справи наших українських легіонерів, які грають на Туманному Альбіоні, і також скандал, який супроводжує кар'єру Георгія Бущана після переїзду його на Аравійський півострів. А нас з вами і тих, хто нас дивиться, слухає, хочеться привітати, бо ми досягли вісімдесяти тисяч кількості підписок на ютуб-платформі футбол двадцять чотири. Вдячні вам за довіру і що продовжуєте стежити за нашим контентом. Ставимо вподобайки, коментуємо і підтримуємо Сили оборони України.